Бадьоро і з драйвом відшумів літній крутий заміс у Холодному Яру. Фестиваль, який провели уже всьоме, тривав 2 дні. Одна сцена поєднала рок-гурти, виконавців етномузики і військові музичні колективи. Так до Мельників приїхав оркестр 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Теперішній склад сформувався з початком повномасштабного вторгнення, розповідає керівник Олександр Корольов. Поза виступами учасники несуть службу в добових нарядах, виходять на бойові завдання.
Професійні музиканти, які деякі приїхали за кордону, деякі викладачі консерваторії і просто професійні музиканти, які на даний час сприяють підтримці морально-психологічного стану як і військових, так і цивільного населення.
Фестиваль традиційно збирає артистів та ремісників. Сергій Хоменко свої вироби продає тут не перший рік. Каже, столярство – їхня родинна справа, що передається поколіннями.
З дерева і з того, що в садку росте. Оце ось з горіха, то з сливи, із груші, з вишні, із черешні. Можна салатику, можна варенички, а можна ні, ось сюди посередині меду, а сюди варенички із вишнями, сюди із пуришками, ось сюди із ягодками. Я так обереш на колі, що так у медок умочив, а оце остається для сметанки.
Також на заході провели своєрідну толоку. Три команди змагалися у вмінні мазати стіни. Спочатку замішували солому з глиною, потім мазали. Журі брало до уваги швидкість і якість роботи.
Так, тільки не души, треба легесенько. Не души.
Локація, що має назву «Крутий заміс», спочатку була заснована як творчий простір для відродження автентичних ремесел – гончарства, ліпки, плетіння з лози. Нині це місце особистої сили і єднання для українців, пояснює голова Ради розвитку громад фонду МХП громаді Тетяна Волочай.
Це став простор для відновлення під час війни, для дітей, для сиріт, для родин загиблих, для самих військових, для ветеранів, які повертаються. Для них цей простір організовує численні майстер-класи, походи в ліс, духовні практики.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».